Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військкоми та поліція заблокували чоловіка з однорічним сином в автомобілі, вимагаючи, щоб він поїхав із ними до Т Ц К. Про це повідомив сам чоловік. За його словами, їх блокують уже протягом трьох годин. Запаси води в автомобілі закінчуються. Перебуваю заблокований у своєму авто. Зі мною маленький син. Він спить, слава Богу, але запаси води мінімальні. Ми тут уже три години. Я не знаю, що мені робити. Це просто крик душі. Вони хочуть, щоб я проїхав з ним в Т Ц К, розповів чоловік на відео. Інцидент відбувався в Одесі на вулиці Малій Арнаутській.
Перебуваю заблокованим у своєму авто, заблокованим нарядом поліції і е, представниками Т Ц К. У мене в машині маленький син е, місячний. Він спить, е, слава Богу, але запаси е, води залишаються мінімальні. Ми тут уже три години. Е, Це Одеса, м, ріг вулиці Канатна і Мала Арнаутська. І це просто крик душі. Я не розумію, що з цим робити і, і як далі бути, оскільки вони не випускають і просять мене проїхати е, е, слідом в, в Т Ц К.